Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та області пройшла під звуки повітряної тривоги. Пам'ятайте та дотримуйтесь заходів безпеки. Всім поціновувачам пляжного відпочинку слід врахувати, що сигнали повітряної тривоги на Одещині – це попередження про небезпеку як з неба, так і з моря і суходолу. Патрульні поліцейські продовжують нести службу в посиленому режимі задля вашої безпеки. За добу нами опрацьовано 964 виклики. До відділків поліції доставлено 9 порушників комендантської години. Одну особу затримано з наркотичними речовинами. Також перевірено 39 підозрілих осіб та зупинено 11 нетверезих водіїв. В місті сталася одна дорожня подія з потерпілими. Так, вчора на Адміральському проспекті водійка автомобіля «Lexus» скоїла наїзд на пішохода, який перетинав дорогу в зоні нерегульованого пішохідного переходу. Потерпілого доставили до лікарні, на місці події працював слідчий. Нагадаю водіям, що під час під'їзду до перехресть та особливо нерегульованих пішохідних переходів слід завчасно знижувати швидкість руху та бути максимально уважним. В разі, якщо пішохід виходить на доріжку, то слід йому надати перевагу в русі. Сьогодні вранці патрульні поліцейські отримали виклик про підозрілу особу на вулиці Левітана. Заявник пояснив, що вулицею ходить нетверезий чоловік з ножем в руках та викрикує пропагандистські лозунги в підтримку країни-агресора. Патрульні негайно виїхали на місце, затримали правопорушника та передали його до відділку поліції. Сьогодні в Одесі очікується спекотна погода, тож нагадаємо, перш за все, не залишайте в зачиненій автівці дітей або тварин. Намагайтеся провести цей день в прохолодному місці. Майте при собі воду. В будь-якій ситуації телефонуйте до спецслужб. Дотримуйтесь простих правил та бережіть себе. Все буде Україна!